В кінці тижня майже всю Україну накриє середземноморський циклон, який принесе дощі, грози, значне зниження температури та шквалистий вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 22 серпня, буде багато опадів. Суха погода очікується лише у Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі та навіть грози. Вітер буде з поривами до 7-12 метрів на секунду. Найнижчою температура повітря буде на заході країни, там вдень всього від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла. У північних областях буде також прохолодно, від плюс 22 до плюс 25 градусів. На всій решті території буде спека від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується до плюс 16 плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 23 серпня, дощі та грози йтимуть у Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни пануватиме суха сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень дуже знизиться у всіх північних, центральних та західних областях України. Вдень буде всього від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. І лише у східних та південних областях буде тепліше від плюс 25 до плюс 29 градусів. Вночі також температура повітря впаде та буде всього від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У південно-східних областях вночі тепліше до плюс 19 градусів. У неділю, 24 серпня, дощі будуть лити у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областях. У решті областей нашої країни буде чудова суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Трішки тепліше буде у східних областях, вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів, а у південних областях аж до плюс 27 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 9 до плюс 12 градусів, у південно-східних областях до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!